двадцять п'ятого лютого розпочався процес позачергових виборів президента України.
Мешканка Києва, і вона ще хотіла проголосувати, можливості їй не можемо надати.
До його завершення залишилося три дні.
В одній із дільничних. Сьогодні двадцять друге травня. Це день, коли дільничні виборчі комісії отримують від відділу ведення Державного реєстру виборців уточнені списки виборців. Це ті списки, по яких уже будуть голосувати всі мешканці, які мають право голосу міста Борисполя.
Передача списків відбулася у приміщенні відділу ведення Державного реєстру виборців виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Аби їх отримати від дільничної виборчої комісії, прибули три представники з печатками та відповідними посвідченнями. Світлана Тарасова наголосила, що двадцять другого травня – це останній день, коли виборці можуть звернутися до суду, щоб отримати рішення для включення їх в уточнені списки виборців. А також для деяких мешканців міста Борисполя змінилася адреса виборчих дільниць.
Мера міста Києва взяти. Це стосується виборців вулиці Броварська, які раніше голосували на виборчій дільниці за адресою Київський шлях два, аеропорт, клуб аеропорту Бориспіль. А на цих виборах вони будуть голосувати на виборчій дільниці дитячого садочку «Журавонька» за адресою вулиця Полтавська, двадцять вісім. Також це ще стосується мешканців вулиці Привокзальна та провулку Привокзальний, які раніше голосували на виборчій дільниці за адресою Ушакова, сімнадцять, а на цих виборах, позачергових виборах президента України, вони будуть голосувати в дитячому садочку «Берегиня» за адресою Мануїльського, двадцять один.
До Бориспільського відділу ведення Державного реєстру виборців звернулося близько тисячі осіб для тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси.
Комісії вони повинні в день виборів бути. Були і мешканці Автономної Республіки Крим, і Донецької, Луганської області, Чернівецької, ну практично всіх регіонів України, які з якихось причин не змогли проголосувати за місцем реєстрації. Вони до дев'ятнадцятого числа зверталися до нашого відділу, і ми їм робили так називаємо в народі відкріпні посвідчення, тобто посвідчення про тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси.
Також зверталися і містяни, які брали відкріпні посвідчення, щоб проголосувати в інших регіонах України. Отож Бориспіль до виборів готовий. Не будьте байдужими, прийдіть двадцять п'ятого травня на свою дільницю і зробіть правильний вибір. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.